Втомився я вже сьогодні. Так, чесно, пройшли вже більше тринадцяти кілометрів. Були вже і на ребрах, на шпицях, на Несамовитому. І дивіться, друзі, вирішив трошечки підкріпитися. Гляньте, як тут багато гогадзів. Друзі, ви знали, що гуцули на брусницю кажуть гогадзи? Це неймовірно смачна, корисна лікарська ягода. Вона дуже, друзі, має мочогінну дію, тому в кого дуже часті простуджені нирки, цистити, так, дуже корисно поїсти цього, цієї ягоди і попити чайок. Гляньте, тим більше, м-м, друзі, на смак вона трошечки така кислувата, терпкувата, ну, але смак вишуканий. Дуже смачно, тим більше це комплекс вітамінів, дари природи. Неймовірно красиво, друзі, гляньте, між гогадзами скільки ще багато ісландського моху росте. Бачите? Це все ісландський мох, слава Богу, що я ще тут не визбирали. Нам. Неймовірно красиво, друзі. Зараз зі шпиців спускаємося туди, цією альпійською сосною. От ми бачимо вдалині Гомул і спускаємося до мостів. З одних мостів ми стартували, друзі, піднімалися через озеро Несамовите. До Несамовитого йшли ми два з половиною кі-, дві з половиною години. Від Несамовитого до Ребрів йшли менше години часу. Ну і з Ребрів перехід на, на шпиці десь година часу плюс-мінус максимум. Ну і спуск, думаю, десь години дві з половиною. Тобто стартували ми в дев'ятій годині зранку. Я думаю, година вісімнадцята максимум ми спустимося. Так що всім миру, добра, мені смачного, з вас вподобаєчка. Слава Україні, друзі!